Всім привіт! Сьогодні дуже гарна погода і дуже класний у мене настрій. Квітень – самий найкращий місяць року. Самий, тому що я народилась в квітні і сьогодні у мене день народження. І я хочу, щоб ви побачили, як я радію. Подивіться, як гарно виглядає зелений і жовтий. І оці тюльпани дуже пасують, дуже пасують зелене і жовте. Любі друзі, я запрошую вас до мого каналу. Запрошую вас підписатися, подивитися мої відео, а також побачити, як я прогулююсь містом. Буде дуже багато цікавого. Будемо ходити каньйоном, будемо дивитися історичні міста. Любі друзі, до побачення! Я маю надію, що ви будете зі мною.